А який ти думаєш?
Ну, я думаю, що то цей, як його? Брат? Олег.
Ні, ні, то просто знайомий наш.
Ага. Хто знайомий? Хто знайомий?
Зна- Знайомий. Вважай, вважай, бо, бо труба зараз зачепиш. Ось дивись, який місяць красивий. Сьогодні яке число? дев'ятнадцяте?
Сьогодні да.
дев'ятнадцяте квітня, дуже гарна погода. Ми гуляємо по центру міста Львова. От зустрілися біля пам'ятника Шевченка Олежик і Олексійку. Направляємося в сторону Шекспіра. Що вам ще розказати? Далі коментарі пізніше.
Побажання, побажання. Передавайте, є можливість.
<laughs> Далі коментарі пізніше.